Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо слово «учитель», згадуючи при цьому не контрольну роботу, тематичне опитування чи підсумкову атестацію, а квіти і добрий настрій нашого першого вчителя, улюблених вчителів, що ходили з нами у походи або проводжали у доросле самостійне життя. Як добре, що у вчителів є свій день, коли ми можемо висловити їм свою любов, повагу, вдячність. Взагалі, на світі існує чимало професій, і всі вони необхідні, адже приносять користь людству. Але серед них є дві, найважливіші і найгуманніші – це професія лікаря і вчителя. Стати вчителем – це не просто обрати фах, це означає взяти на себе відповідальність за життя і долю людей. Завдяки вам, вчителі, світ повниться добром і красою, ви даруєте мрію, прагнення знань, відчуття прекрасного. Бути вчителем сьогодні досить складно, але якщо він зможе знайти ключик до сердець школярів, то їхня любов і віддача не знатимуть меж. І через довгі роки вдячні учні згадають і свою першу вчительку, яка вчила рахувати і писати, і улюбленого вчителя-предметника з його цікавими заняттями, які завжди при зустрічі посміхалися та віталися. Це, мабуть, найвища нагорода в житті кожного педагога. Пройдуть роки, а вчитель знову зайде в клас, щоб донести учням світле та розумне, і буде сіяти в їхніх душах добро та надію. Вчитель буде готувати наступне покоління школярів до тернистої та непростої дороги під назвою «Життя». Тож зі святом вас, шановні педагоги Коростеня!